Вітаю вас на моєму каналі. Давно я вже не знімала відео. Я тут покрасила стіни, як ви бачите, і е, психонула. І взагалі, з усіма тими подіями, які зараз відбуваються, мені дуже складно знімати відео. Мені постійно здається, що вони недоречні. І коли якісь важкі часи у людей, там ще щось, мені навіть розмовляти мало хочеться, чесно вам скажу. Хоча я дивлюсь відео людей, які щось розказують, там, але я не така. Мені от помовчати б, знаєте. Це мій спосіб переварювати все. Але скільки так можна? Ще я хотіла записувати відео на мікрофончик, у мене тут таке є, але якщо я це буду робити, ви будете занадто багато чути того, що відбувається в мене на першому поверсі, а там в мене птахи, які дуже сильно громко кричать, голосно. І це не просто папужки. Папужки – це взагалі просто, ну, квіточки у порівнянні з іншими попугаями, які так кричать, наче в мене птеродактилі живуть вдома. Отже, давайте переключимось до теми сьогоднішнього відео. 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 У нас тема антиципаційна тривога або тривога про майбутнє, коли людина думає про якісь майбутні ситуації, ситуації в майбутньому свої, і вона завжди уявляє найгірший сценарій. Я знаю, що зараз ми живемо в такий, ну, взагалі такий час, що а який ще сценарій можна собі уявляти? І в цій ситуації, в якій ми живемо зараз, у війні, у всьому тому, що відбувається, тривога, вона є адекватною, адекватною реакцією, і казати, що та не тривожтеся, ну це дуже тупо. Ось саме тому я не розумію навіть зараз, навіщо мені знімати відео про тривогу, якщо для людей зараз тривога – це спосіб врятуватися для дуже багатьох. Але давайте тоді зробимо так. Це відео буде не з урахуванням, якщо ви живете під час війни, у війні, а з урахуванням того, наприклад, якщо ви на більш безпечній території і ваша тривога пов'язана з різними іншими аспектами вашого життя. Пішла, зробила собі каву, а пташкам дала смаколики, щоб у них клюви були зайняті. І давайте вже до відео, тому що я оце так не люблю таких довгих прелюдій. Отже, антиципаційна тривога, тривога очікування подій, коли людина очікує якоїсь події, очевидно, і вона думає про найгірший розвиток сценарію. В неї там якась зустріч, в неї там є якась ціль, в неї там ще щось, і вона, або її чекає якийсь дзвінок, знаєте, і вона одразу себе накручує, що щось погане сталося.
І також такий тип тривоги можна помітити при панічних атак, атаках, коли людина, наприклад, кудись сходила, в неї там відбулася панічна атака, і тепер вона уникає цієї місцевості, тому що вона знає, що там в неї вона відбудеться, і коли їй треба туди йти, вона вже себе накручує наперед, там їй треба сідати за кермо, вона знає, що в неї буде панічна атака, вона починає тривожитися. От. Отже, це такий страх і занепокоєння про майбутнє. І буває таке, що ти просто уявляєш собі своє майбутнє і ти починаєш думати про те, що ну, в тебе буде погане майбутнє. Про те, що в тебе щось не вийде, що ти там будеш якимось лузером, що тебе обсміють, що ти впадеш, що там ти захворієш. Ну і оці різні е, прекрасні ситуації. І дуже характеризується ця антиципаційна тривога таким питанням, як «а що якщо?». Є такі люди, які а що, от людині треба піти там туди-то, і вона починає, а що якщо станеться ось це, а якщо, якщо, і вона вже перелякалася триста п'ятдесят разів ще до того, як туди навіть піти. І оця антиципаційна тривога, вона характеризується дуже багатьма такими когнітивними викривленнями і е, спотворенням реальності, яка може відбутися, таким, знаєте, підсиленням катастрофи. І зазвичай найбільш характерні це, ну, людина думає, що вона може передбачити майбутнє, вона вже сто відсотків знає, що, що буде. Або те, що не таке чорно-біле мислення дуже часто при тривожному розладі і просто при тривозі, що коли ти думаєш про цю ситуацію або про своє майбутнє, про свої цілі, про те, неважливо про що, і в тебе таке чорно-біле мислення. Все буде або так, як я собі уявляю в найкращому сценарії, або просто катастрофа. Тобто або отак, або отак. Немає чогось посереднього. І це те, що я прошу розвивати своїх клієнтів. Давай ми з тобою відтінків додамо, давай ми з тобою подивимось, як ще може бути, окрім чорного і білого. Таким чином людина вчиться бачити різні варіанти, і це дуже-дуже допомагає знизити тривогу. Також це катастрофізація, так, так, коли людина знову ж таки катастрофізує, тобто вона каже, в мене не вийде, і це буде катастрофа. А чому це буде катастрофа? Ми з людиною роздивляємося так, по кусочкам розбираємо цю тему, чому це буде так катастрофічно саме для тебе. І ця техніка реально також допомагає побачити, що іноді, ну так, це може статися, так як ти не хочеш, може статися. І Ти вчишся, ти думаєш про те, як ти будеш з цим жити, і що ти будеш з цим робити, і чи є з цього якийсь вихід, і так далі. І також антиципаційна тривога може бути одним із симптомів генералізованого тривожного розладу. Тривога очікування подій, вона може бути надзвичайно виснажливою для людини, оскільки вона може тривати дуже довго, місяцями, і у нас постійно одне й те саме крутиться в голові. Знаєте, в мене, до речі, був недавно допис нещодавно в Instagram про румінацію і нав'язливі думки. Ну, тобто це одне й те саме. Подивіться, якщо вам цікава ця тема, welcome to my Instagram. Ця тривога дуже виснажує. Ти постійно сконцентрований на подіях майбутнього, таким чином ти не занадто занурений у своє теперішнє, і ти постійно живеш в якійсь ілюзії і тривозі. За роки еволюції мозок навчився думати про найстрашніший сценарій для нас, для того, щоб ми могли підготуватися і вижити. І тому для людини є взагалі дуже нормально боятися за своє життя і тривожитися також. Але іноді тривога може переростати в щось не дуже адекватне ситуації, як неадекватна реакція в деяких життєвих ситуаціях, як щось нереалістичне і роздуте, і тому це може нам заважати функціонувати в повсякденному житті. І це пов'язано з тим, що чим більше наш предок був тривожним, так, він коли виходив там з пещери або злазив з дерева, він оглядався, він дивився, чи є там павук, змія, якийсь інший звір. І оця тривожність допомагала йому зберегти своє життя. Таким чином, він з більшою вірогідністю передавав свої гени. А більш безстрашні такі е, потомки, в яких було мало страху за своє життя, мало тривоги, вони помирали. І в них було менше шансів передавати свої гени. Боятись за своє життя – це є абсолютно нормальним механізмом для людини. Давайте подивимося, що взагалі можна з цим робити і як собі допомагати, якщо ви стикаєтесь з цим. По-перше, я вас закликаю прочитати мій допис про румінацію, так, про нав'язливі думки, які крутяться постійно в голові. А по-друге, давайте з вами подивимося кілька рекомендацій. По-перше, чи було у вас таке, що коли ви залишаєтесь один на один зі своїми думками, от там немає телефону поряд, нікого поряд, і ви от там, не знаю, в туалет пішли, або в душі стоїте, або от тиша настала, і ви одні. І в цей момент ваш мозок, або ви прокидаєтесь серед ночі, і у вас починаються думки різні, і ваш мозок вам кидає найгірші картинки просто. Того, що вже сталося, блін, сталося оце і оце, як це взагалі можливо, чому? Того, що буде, того, що ваше життя, ну, якесь невизначене і взагалі більше ніякої радості, мабуть, такої, знаєте, от реальної радості не буде. І ви починаєте Дивитися ці картинки, грубо кажучи, слухати ці думки, і вам, ну, тупо стає ще гірше. <clears throat> Підсилюється сум, підсилюється тривога, депресивні стани. І кожного разу, коли ви опиняєтесь наодинці, ці думки до вас приходять. І вони настільки автоматичні, що ти просто, ну, вже як, ну, це от твій бекграунд, він там звучить оця музичка, і ти так, типу, ну, так. Це, знаєте, може бути пов'язано з тим, що нейронні зв'язки наші, вони ходять по одним й тим самим протоптаним доріжкам. Тобто ви вивчили один паттерн дум-, думання, скажімо так, мислення, оці картинки, набір оцих картинок, оцієї інформації. І ваш мозок з легкістю вам постійно видає, як тільки у вас зникають якісь інші подразники, і ви одразу про це думаєте автоматично. Таким чином, ваш стан погіршується. Дуже класна методика, яку я сама спробувала, мені вона реально допомагає, трошки навчити св-, трошки свої нейронні зв'язочечки перебудувати в іншому напрямку. Я не кажу, що треба надягати рожеві окуляри і мислити тільки позитивно. Боже, яка це фігня. Я закликаю до того, щоб трошки розбавити оцей негативчик, оці сірі, сірі страшні картинки чимось більш позитивним, тим, що буде у вас викликати трошки радощ-, радості. Отже, намалюйте собі картинку в уявленні якогось, якихось щасливих моментів у вашому майбутньому. Наприклад, ви мрієте купити машину, і ви наче їдете на тій машині з відкидним верхом, і у вас волосячко, те знаєте, так от, воно отак от у вас рухається. І тут е, грає якась музичка, і таке сонячне, знаєте, прекрасне м, середовище. І вам так класно. Або у вас є ціль, там, наприклад, стати знаменитим, і ви бачите, як люди вас люблять, там щось таке відбувається, ви, ви робите щось таке корисне, і вам від того круто. Або ви, наприклад, купили нарешті як, якесь дерево, яке ви хотіли посадити, і ви в себе його садите в дворі, і воно розквітає. Ну, коротше, намалюйте собі картинки, які будуть вас радувати. Це, може, до речі, буде складно. Тобто намалювати їх не складно, можливо, але прокручувати їх постійно в себе в голові замість отого може бути трошки складно, але це того варте. Ви, ви перевірте і потім мені скажіть, чи спрацювало це. Далі, наступна рекомендація, яка декого бісить, але я все ж таки її озвучу, це дихання.
Тривога дуже сильно проявляється не тільки в наших думках, а й ще в нашому тілі. Це і є та сама психосоматика. Тобто психосоматика – це не те, коли у вас болить горло або коліно, бо ви щось не хочете вирішувати або кудись йти. Ні, психосоматика – це конкретний вплив стресу на ваше тіло. Наприклад, ви йдете на, ви виходите на сцену, ви відчуваєте, як вам хочеться до туалету, або перед виступом ви двадцять разів вже збігали. Це психосоматика. Коли ви тривожитесь і ви відчуваєте від своїх думок, наприклад, ви, ваше тіло відповідає і у вас підсилюється серцебиття, вам може, вас може трошки нудити, качати, шатати, паморочитися в голові, ви можете трошки сліпнути очі, ви можете наче задихатися, у вас там щось колить болить. Оце також психосоматика зазвичай. Перше, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це на своє дихання. Коли людина в тривозі, вона в неї зазвичай, зараз я так сяду, в неї зазвичай переповнені легені. Вона отак от знаходиться в такому стані, в неї трошки от, от, отак от. І якщо ви вдихнете повні груди і спробуєте затримати і в такому стані напруженому посидіти, ви відчуєте, як ви починаєте тривожитись. Тобто це як на, наче щось сталося. І, звичайно, ваше тіло буде відповідати на це, і ваш мозок. Тому дуже важливо слідкувати за своїм диханням, щоб ваші легені не були переповнені, щоб не було гіпервентиляції легенів. Це дуже часто також проблема при панічних атаках. Отже, правильне дихання. І я буду робити відео з дихальними вправами. Запрошую вас подивитися. У людини є вегетативна нервова система. І оця вегетативна нервова система розділена на дві частини. Це симпатична нервова система і парасимпатична нервова система. Симпатична нервова система відповідає за оцей самий стан «бий, біжи, замри». Коли людина в такому alert, знаєте, вона на поготові. І є парасимпатична нервова система, яка відповідає за рекреацію, за ваш відпочинок, за стан розслаблення. Дихання, воно відноситься і до тієї, і до тієї частини. І отже, за допомогою дихання ви можете як включати стан «бий, біжи, замри», так і вводити себе в стан розслаблення. Тому в наступному відео ми будемо займатися диханням. Це реально прикольна штука, насправді, якщо навчитися її робити. Це не дуже складно, але ви маєте хотіти розслабитися. Є люди, які не хочуть розслаблятися, бо цей стан допомагає їм виживати, і їх тільки, ну, їх дратує, коли ти кажеш, давай подихаємо. Вона каже, відчепися, не буду дихати, мені це не допомагає. Наступне – це тіло. Сюди ж відноситься напруга в тілі. Іноді людина не може розслабитися, тому що ну, в неї настільки напружені м'язи, і от просто напружити м'язи отут, от, отак от скрізь, і ще й і вдихнути отак от, то взагалі, ну, Ти починаєш автоматично тривожитися. Тому це те, на що треба звертати увагу не тільки на свої думки. Звертайте увагу на ваше тіло, наскільки воно розслаблене. Якщо ви розслабите тіло, так, наприклад, ви можете зжимати і розжимати м'язи, які у вас напружені. Скану, скануємо тіло. Так, в мене напружений лоб, наприклад. Мені треба його промасажувати. Голова, там обличчя, в мене напружені плечі, мені треба їх понапружувати. Наприклад, от рука. Якщо ви її сильно-сильно зіжмете на кілька секунд, потім розіжмете, ви відчуєте такий релакс. І це можна робити з усіма м'язами на тілі і комбінувати це з диханням. І ви відчуєте, як ваше тіло розслабляється. А коли розслабляється ваше тіло, розслабляється ваш ум. І це взаємопов'язано. Третє – це піддавати критиці свої нав'язливі думки або оці тривожні думки, катастрофізовані, піддавати їх критиці. Ви маєте бути, як, знаєте, власний свій такий Шерлок Холмс або детектив, який, який каже, давай подивимося, де є докази, що саме так станеться. Або де є докази, що це сталося саме через це. Наприклад, у мене є одна жінка на роботі, і от недавно ми щось працюємо, і вона каже, от дивись, наші колеги пішли в інший там відділок і почали там допомагати, а до нас не прийшли. Дивись, дивись, які вони, так, типу. І вона починає вже себе накручувати, вже ображатися, вже в неї піднімається така несправедливість і образа, а я їй кажу, слухай, можливо, вони пішли туди не, не тому, що вони не хотіли нам допомагати, а тому, що їх туди відіслало начальство. І вона каже, ти постійно їх захищаєш, ти, ти, типу, завжди мене конфронтуєш, захищаєш інших. І, ну, типу, я кажу їй, я не захищаю інших, я тобі даю різні варіанти розвитку подій і причин, що перш ніж ти образилась або почала емоціонувати, ти мала, мала у собі на умі, що є ще інші пояснення. І ми з нею провели такий поведінковий експеримент. Я кажу, ми зараз підійдемо до них і спитаємо. Пройшов час, ми підходимо і питаємо. І та дівчина каже, ну так, ми не прийшли до вас, тому що нас відіслали туди-то. Я кажу, бачиш? Вона каже, ну так, я, ну, типу, була неправа в цьому. І отакі ситуації, перевірка, там це може бути поведінковий експеримент, наприклад. Проведіть експеримент, що буде, що саме так, як ви думаєте, буде.
І ви будете здивовані, що дуже часто ви не можете читати думки інших людей, що дуже часто буває таке, що ви не можете насправді стовідсотково знати причину мотивів інших людей, тому треба перевіряти. І коли ви предсказуєте собі оце таке майбутнє, знаєте, безрадос-, безрадосне, де цьому взагалі докази? Життя ж воно таке насправді змінчиве, і ти ніколи не знаєш, що буде насправді. Ну, подивіться. Ось вам і докази. Ну, тобто, ти ніколи не знаєш стовідсотково, як буде. Тому це працює і в хорошу сторону. Ти ніколи не знаєш, що хороше тебе ще чекає. Тому не треба тільки, ну, знаєте, драматичний такий поганий сценарій для себе роздивлятися. Що я можу, от окей, ви собі намалювали цей сценар, сценарій, кажете собі, де докази, що це станеться, де докази, що цього не станеться, взагалі, яка вірогідність, а як може бути іще? А чи може бути таке, що я не знаю, як буде, і, можливо, буде щось і добре, і погане, але стовідсотково я не знаю, як буде. І або є якась ситуація, яка, ну, ви боїтеся, що вона станеться, що я можу з цим зробити, як я можу запобігти цієї ситуації, або як я можу її навчитися приймати. Наступний пункт – це переключення своєї уваги. Дуже часто допомагає переключення з думок на дії. Коли ми замикаємось в своїх думках, ми перестаємо трошки помічати світ і те, що насправді відбувається навколо нас. Тому я пропоную вам перемкнутися на дії. Займайтесь чимось і не сидіть без діла, тому що якщо ви сидите без діла і ви ще й тривожна людина, ну це просто не дуже добре. Тому що ви будете поглинатися в цих думках, будете в них варитися, вони будуть ставати ще страшнішими. Перекидуйте оцю енергію, скажімо так, мисленеву на діяльність. І ви відчуєте, як трошки тривога знижується. І п'ятий пункт – це спілкування з іншими людьми. Насправді це дуже-дуже важливо. Спілкуватися, не просто всім розказувати. От є люди, які просто от там розказав, тут розказав, і потім дивуються, чого мене не розуміють, чого мою драму не прийняли, чого мене не підтримали. Того, що люди, тому що не всі люди знають, як реагувати на наші проблеми, на нашу біль, на нашу тригерність. Щось нас тригерить, нас щось, знаєте, ну реально розстроює, і ми починаємо нести це до кожного, хто нам здається більш-менш, типу, з нами спілкується. І потім ми стикаємося з знеціненням, з критикою або з цими совєтиками, знаєте, які просто, ну, ти розказуєш, слухай, в мене там з чоловіком така ситуація відбулася, я не знаю, що робити, кидай його! Оці, знаєте, ну, і в цей момент тобі ще гірше стає. Типу, ти ще й маєш якось протистояти ось цьому. Тому важливо підбирати, кому ви це розповідаєте. Ну, я розкрию цю тему, мабуть, в дописі або в іншому відео.
Отже, але важливо з кимось поговорити. З кимось, хто, на вашу думку, є адекватним. Ну, з якоюсь там близькою людиною, або з подругою, або зі спеціалістом, якому ви довіряєте, який для вас, ну, є таким без, безпечним містом, місцем. І ви знаєте, що це буде тільки між вами. Тому що коли ви закриваєтесь в своїх думках, в своїй проблемі, в своїй ситуації, у вас, наче, знаєте, ваша, ваші думки, вони настільки звужуються, і вони настільки концентруються тільки на цьому, що ця проблема здається вам настільки глобальною і невирішальною, настільки страшною і, і взагалі тяготить вас, що ви ще більше закриваєтесь в собі. Але коли ви цим ділитесь, потрошки, потрошки, це, знаєте, як у стакан з такою мутною водою доливати чистеньку. Ви відчуваєте, як вам трошки стає легше. Але для цього мають бути люди, які, перше, вміють слухати і чути, друге. Третє, це люди, які адекватно вміють реагувати на інформацію, навіть якщо вони з вами десь не згодні, вони не будуть жорстко якось реагувати. Вони такі плюс-мінус більш-менш психологізовані. От, це дуже важливо. Боже, яке довге відео вийшло. Давно ми з вами не бачились. Отже, побачимось в наступному відео. Я зараз буду записувати. Я, до речі, знімаю на задню камеру. Я не знаю, як я там виглядаю. Мабуть, не дуже. Тому що я не бачу себе, я не можу контролювати. Знаєте, це момент відпускання контролю. Я ж людина, у якої є страх втрати контролю, але ну, воно в мене не так дуже проявляється, як сказати, невротично, але все-таки це є. І оце якраз для мене така, таке тренування. Ну, я зараз подивлюсь, що там назнімала. Добре, побачимось з вами в наступному відео. Запрошую вас, по-перше, в свій Instagram. По-друге, в мене я зробила програму свою авторську, яка присвячена самооцінці та мотивації. Вже був перший потік, і зараз планується другий. Ця програма, в принципі, така доступна для кожного. Назва банальна, просто вона мене бісить – самооцінка та мотивація. Але сама програма не є банальною. Вона відбувається в Telegram, там є аудіоповідомлення з розкриттям теми, пі ді еф-файлики, медитації мої авторські. Ну, коротше, це моя творчість. Запрошую вас, подивіться, в мене на сайті є. І в Instagram опис про цю програму є. Побачимося. Дякую, що завітали.